Міняємо з Даніелем акумулятор дванадцять вольт на моєму Соколу. І скажу вам, трошки вже забувся, як це робиться. Але споко, дивіться. Це старий акумулятор, в нього була вистрілена ця пробка. І що цікаво, подивіться на дату. шістнадцятий рік. Тобто це акумулятор ще з Америки, він не був ні разу виміняний. Автомобіль, зараз вже двадцять третій рік, автомобіль випуск дві тисячі шістнадцятий рік. І ще ні разу не мінялась дванадцять вольт акумуляторної батареї. Ми вже садили його назад. Зараз я це все прикручую, ставимо назад хепа-фільтр корице. І наш сокол достане нове сердушко. Поздравимо. Головне, як хочете, робіть це самі. Як тільки акумулятор е, є е, запах, запах сірчаний, тобто як тухлі яйця, навіть не підходьте до нього. Як є спухнутий чи зліва, чи справа, чи з обох боків, або торкаєтесь до нього, він трошки теплий, він може вибухнути. Е, ні в якому разі без гумових рукавиць, без окулярів спеціальних охоронних на очі не виміняйте. Цей був холодний, але дивно, чомусь було вистрільнуто, власне, у мене було давлення, напевно, тиск більше всього, що просто десь якісь достали зварча ці плити, як вони там називаються, боже, контакти. В новому акумуляторі навіть немає такого віконечка, де можна те побачити. Хіба я щось не знаю, але пам'ятаю, що вони вже кращі, що вони вже більш витриваліші. Так що якщо цей акумулятор шістнадцятого року витримав сім років, то я думаю, цей більше витримає. По крайній мірі, скільки автомобіль буде в мене, то буде добре. Тим більше, що гарантія на нього рік, наскільки я пам'ятаю. Так що буде добре. Не забувайте, перед тим, як все це робити, спочатку знімаєте мінусову клему, після того витягуєте цей, так сказати, захисний луп, і тільки після цього вже здемонтуєте і монтуєте акумулятор. Ставите назад. Спочатку плюс, потім ставите луп, потім підключаєте мінус. Бо так як підключите просто акумулятор без того лупа, то буде вискакувати тисячу помилок, що автомобіль обниження, обниження потужності і так далі, і так далі. Не будете знати, в чому проблема. Або надінете плюс і мінус і почнете вставляти того лупа, то може так пердикнуть, що мало не покажеться. Все, машинка працює, все добре.
Поміняли дванадцять вольт батарейку, ну і тепер появився новий. Той, що був старіший. Низький підйом батареї пілота. Тут треба тепер їхати до сервіса і міняти батарейку в пілоті, але то пізніше. Головне, що дванадцять вольт поміняний, і тепер можна спокійно не боятись, що автомобіль стане мертвим грузом.